Я переконаний, що більшість депутатів мають усвідомлювати свою відповідальність за долю країни. Мені як політику було б вигідно піти на вибори. Ми маємо сьогодні вдвічі більший рейтинг, ніж мали до цього. Дострокові вибори, то, очевидно, у нас би фракція була вдвічі більша. Це як політику мені вигідно.
Угу.
Але як людина, яка дбає за державу, я розумію, що дострокові вибори – це шлях до колапсу України, тому що брехня перед виборами, популізм, змагання у нереальних лозунгах призведуть до повної дестабілізації ситуації в Україні з невідомим результатом. Тому я наступаю як політик на горло власній пісні і власній вигоді. Для мене на першому плані інтереси українців, інтереси української держави. А ще дуже добре я вчив історію. І я пам'ятаю, чим закінчилося змагання за гетьманську булаву на початку ХХ століття, результатом чого ми втратили українську державу. Тому я сьогодні не дозволю політичним пігмеям, які хочуть знищити Україну, які хочуть цинічні політики, які хочуть сьогодні свій сіюмінутний політичний рейтинг конвертувати в депутатські мандати ціною знищення країни, ціною знищення її майбутнього, я їм не дозволю це зробити.
Так а як все ж таки,
Ми не дамо наступити на ті самі граблі, на які ми наступили в 2005 році, коли Тимошенко гризлася із Ющенком, і в результаті цієї гризні до влади прийшла банда Януковича. І сьогодні ми пожинаємо плоди тієї гризні 2005 року. Якщо ви звернете увагу, то і персонажі криз, що 2005, що 2015, одні й ті самі призвідники і персонажі цих криз. Тому я пропоную українському суспільству не наступати на ті ж граблі, не піддаватися на істерію «все пропало», на істерію перевиборів, бо насправді нічого по великому рахунку не поміняється, бо прийдуть одні й ті самі, якщо не буде змінено виборчий закон, якщо не будуть змінені правила гри. Якщо у влади є зайві 3-4 мільярди гривень на вибори, нехай віддадуть їх на підвищення зарплати і пенсій. Це буде більш ефективне використання цих коштів, яких і так не вистачає в державному бюджеті.
пане Олеже, а як же все-таки бути, якщо значна частина депутатів контролюються олігархами, виконують їхні забаганки, то що в один прекрасний момент вони стануть принциповими і почнуть працювати на країну?
Важко повірити, що більшість депутатів стане принциповими, але я сподіваюся, що інстинкт самозбереження їхнього візьме гору.
Ну, от,
Я не розраховую на їхню принциповість. На жаль, українська політика надзвичайно безпринципна, цинічна і підла. Але водночас у більшості депутатів дуже розвинутий інстинкт власного самозбереження. І от хоча б заради власного порятунку, бо народ вийде і всіх не просто на вилах винесе, а розстріляє к чортовій матері. Так от хоча б заради власного порятунку вони повинні розуміти, що сьогодні країні треба нова економічна програма дій, новий уряд, який реалізовуватиме цю програму, і во главу угла на передовиці цієї нової економічної програми це Радикальна боротьба з безробіттям, радикальне підвищення доходів громадян через підвищення заробітних плат, пенсій, інших виплат. І лише це дасть можливість запустити власну економіку, реально розігріти її, дати поштовх розвитку малого і середнього бізнесу, бо коли мільйони українців немає грошей, коли їм немає з чим ходити в магазини, купувати товар, я не кажу вже про якісь більш дорогі речі, то не буде ні малого, ні середнього, ні великого бізнесу.
Ну, ваші ініціативи можна лише вітати, але ви ж особисто визнаєте, що з вами про коаліцію ніхто переговорів не веде. Більше того, деякі депутати кажуть, що ви досі в коаліції, ну тут уже ви чітко висловилися.
Я не бачу потреби вкотре повторювати, що радикальна партія в опозиції.
Ну, так.
Ми вийшли з коаліції 1 вересня 2015 року, після того, коли в парламенті протягнули антиукраїнські зміни до Конституції, в першому читанні були проголосовані щодо надання особливого статусу для Донбасу. Я думаю, що вся країна, дивлячись на результати голосування, на роботу парламенту, бачить, що коаліції реально там немає. Саме тому я закликаю владу не імітувати реформи, не імітувати боротьбу з корупцією, не імітувати існування коаліції, якої немає, а чесно сказати людям, які є проблеми, чесно сказати людям причини кризи і розв'язувати цю кризу, а не поглиблювати її, відтягуючи час для прийняття рішень.
По-вашому, влада, депутати все-таки схаменуться, чи може вони дотягнуть до того, що вже зовсім нічого буде рятувати в країні?
Я зроблю все, щоб...
От що зробити, аби все-таки вони схаменулися і перестали, вибачте, імітувати реформи?
Я зроблю все від мене залежне, щоб вправити їм мозги і щоб довести їм необхідність служіння країні, а не власним політичним амбіціям, які нічого не варті у порівнянні з життям українців, у порівнянні з майбутнім нашої країни.
Як можна вправити їм мізки? Яким чином?
Різними способами, в тому числі тиском з боку громадськості.
От так от, на громадськість треба спиратися, це зрозуміло.
Так, запорука розвитку демократичного суспільства – це сильний громадянський сектор, це незалежні засоби масової інформації, які інформуватимуть про корупційні схеми, про зловживання влади. Влада ніколи сама не буде відповідальною перед народом. Це можливо лише за умови, коли будуть запроваджені механізми відповідальності і, безумовно, нагляд і контроль громадянського суспільства і незалежних ЗМІ.